Це точка "Спільно" дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, що знаходиться на вулиці Ференца Ракоці, два в Ужгороді. Тут дітям розповідали про важливість вакцинації.
Поселяються всередині їх клітин і розмножуються.
Слухала про віруси та бактерії третьокласниця Софія Данканич.
Сподобались картинки, які там нам показували. І я особливо запам'ятала про телефон, який у нього екран. Я думала, на ньому поменше мікробів. У нас ще була дуже класна вікторина, і нам роздали дуже класні подарунки. Шопери, і тут дві книжки ем, і наклейки.
Дуже класно, цікаво е, про бактерії. Е, і мені дуже сподобалося саме більше зубний наліт. Е, це нібички було, ти як нібички там було, як ти з'їв бльостки. <laughs> Фіоле, е, синє таке. Е, там були, був, е, виглядало, як був ковід дев'ятнадцять. Нам задавали запитання про віруси різні, як мити руки, як захищатись від цих вірусів.
Важливо саме в ігровій формі розказувати, нагадувати дітям про ту рутину, як важливо мити руки, як важливо захищати інших від тих вірусів, які, ну, так сталося, що вже потрапили до твого організму. Чому не варто ходити до школи, коли ти кашляєш або сопливиш? От зараз нам показали в ігровій формі на картинках наглядно, як виглядає цей світ. Мені найбільше сподобалося, хто така вакцина. Це вчителька, яка привчає організм до всіх викликів і можливих труднощів. Тому вакцинація – це важливо.
Організувала активність для учнів перших-четвертих класів, розповів адміністратор дитячої точки "Спільно" Олександр Ларіонов. Також долучатися до заходу могли усі охочі.
ЮНІСЕФ для діток сьогодні приготувала, підготувала програму. У нас буде вікторина. Ми ознайомимо, ознайомимо дітей з, з вірусами, як підтримувати особисту гігієну. Також у нас будуть подарунки. Ми маємо тут велику розмальовку, і всіх охочих ми приглашаємо на вакцинацію. Информирован, вооружен. Формат мероприятия – це інфор-, інформаційний, ігровий і мотиваційний.
Активність організувало Міністерство охорони здоров'я разом з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ до Всесвітнього тижня імунізації, розповіла головна епідеміологиня Закарпатської області Вікторія Тимчик.
Метою таких заходів є Привернути увагу таку трохи додаткову, власне, до е, вакцинації, тому що вакцинація є надважливим завданням. І ми розуміємо, що, зокрема, в умовах війни е, ми повинні дбати про здоров'я своїх маленьких дітей, ми повинні дбати про здоров'я дорослих. Можна буде зробити вакцинацію е, як маленьким закарпатцям, так і дорослим. Для дорослих то це вакцини для профілактики дифтерії, правця з зменшеним антигенним навантаженням, а також вакцина від ковід дев'ятнадцять, це Коронавак, Дженсон і Pfizer. Якщо ми говоримо про дитячу вакцину, то це вакцина для профілактики дифтерії, правця, коклюшу, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи. Це основні такі інфекційні захворювання, такі базові, які потребують постійної профілактики.
За словами Вікторії Тимчик, дорослі та діти можуть вакцинуватися у двох точках "Спільно" в Ужгороді та в одній точці Тячева. Мобільна бригада працюватиме з двадцять сьомого по тридцяте квітня з дванадцятої по шістнадцяту годину. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.